Вітаю усіх, хто замовляє інкубаційне яйце. Знімаю це відео в першу чергу для своїх клієнтів, тих, які в нас замовляють інкубаційне яйце. Дуже часте запитання, як ви пакуєте яйця, чи добре вони доїдуть. І хочу зняти, от, власне, як я пакую. Пакую я різними способами, але сьогодні один зі способів я покажу. Отже, підготували ми яйця, 5 десятків потрібно відправити, плюс бонусні яйця, тому 60 штучок я підготував. Підготував коробочку, ось таку от високу. Пізніше по висоті я собі її відрегулюю так, як мені буде потрібно. Солому. Також я використовую таку от стрейч-плівку. У мене є беушна плівка, якщо мені її не хватить, буду використовувати нову з рулону.
Я кожне яєчко обмотую в туалетний папір.
Отже, зараз починаємо пакувати.
Беру невеличкий шматочок яєць, туалетного паперу, точніше. Перепрошую, вже ніч, вже заговорююсь. Так, таким от чином обмотую всі яйця. Це не остаточне пакування, тому прошу не лякатись. До речі, цю посилку пакую для пані Люби із каналу Я і мої кози. Таким чином ось швиденько пакуємо. Відправляти я буду без лотків, тому що дехто пакує таким от чином, беруть трішки туалетного паперу в лотки, трішки тирси дадуть або соломи і вже відправляють. Це є ненадійне пакування, тому що може бути, що повітряна камера зрушується просто нас. Таким чином я обмотую. Ми для себе вже знайшли такі способи пакування дуже надійні. І, в принципі, за роки відправки інкубаційного яйця ще не було випадків, щоб яйця прийшли битими. Цього року також вже відправляли не одну доставочку, всі клієнти задоволені, всі посилки цілі доїжджали.
До речі, можна використовувати для такого пакування навіть ксероксний папір. Я його беру, просто жмакаю. Вистачає мені буквально аркуша А5, це половинка А4, якщо немає туалетного паперу. Після того, як ми загорнули яйця в туалетний папір, я беру таку от плівку. У мене вона беушна є. Від пакування доставок. І беру кожне яєчко, попри те, що в туалетний папір, я замотую ще у стрейч. Плівки на одне яйце я використовую десь приблизно метр. Таким чином я її гарно розправляю. Пізніше беру і обмотую яйця. Трішки потрібно побавитись з таким пакуванням, але це вже надійно. Ми також не один раз замовляли яйця, і в більшості випадків пакування було дуже погане. Ось. Так, замотуємо ми кожне яйце щільно, щоб воно не гуляло всередині.
Отже, впакував я половину з яєць. Бачу, що в мене вже зовсім немає де їх складати, тому вирішив поскладати в коробку. Коробку, як я вже показую, я взяв таку от високу і пізніше її собі відрегулюю по висоті, так як мені треба буде. На низ я для підсилення кинув ще картонку і кидаю зараз ще також ось таку от плівку, для того, щоб було м'якше. Таким чином. І далі засипаю соломою. Так, хочу так, щоб не насмітити, але в мене так не вийде. Таким чином. Ще трішки візьму солому, кину. Так, і тепер на цю солому я вискладую яйця. Таким чином. Ну, однією рукою незручно, я поставлю на паузу. Ось так в мене получився перший ряд. Я складаю яйця близько одне до другого. І тепер засипаю їх знову соломою. Солома у мене така дрібна після комбайна. Так, і ось так засуваємо соломку, головне, від країв коробки. Так, ще трішки. Тепер викладаємо другий ряд. Так, ось я впакував, це вже третій ряд, другий ряд положив, засипав соломою так само, як після першого, і от положив третій ряд. Зараз я вже от висиплю цю всю солому, що в мене тут є.
Так. Аналогічно. Саме головне, втискаємо поміж краї, тому що основне це те, що у нас не має бути ніяких пустот в коробці. Все має бути дуже щільно і добре. Так, що тут в мене ще трошки соломи є. Зараз я ще досиплю. Ось таким чином досипав. І зараз будемо вже запечатували коробку. Такий спосіб, звісно, дуже багато часу займає як і для запаковування, так і для розпаковування, але це і надійно. Отже, показую, як я пакую далі. Зверху оці от бортики я пообрізав, для того, щоб не була сильно велика коробка. Тут ще поставив стрейч-плівку зверху і такі картонки для підсилення. На коробочці обов'язково пишемо крихке скло, щоб на новій пошті неї сильно не кидали. І ось тут для того, щоб зменшити коробку, ось так ми розрізаємо до того рівня, допоки у нас є наповнення. І відповідно вже після цього складаємо коробочку у звичайному режимі. Ось таким чином. Коробка має бути щільно наповнена повністю. Не має бути пустоти всередині. І відповідно далі замотуємо скотчем. І готова коробочка буде вже до відправлення. І така коробочка, така посилочка в нас вийшла. Всередині немає пустоти, повністю коробка є заповнена матеріалом. Займає така посилочка багато місця, доставка не дешева відповідно, але яйця — це такий матеріал, який потрібно пакувати надійно і для того, щоб воно дійшло ціле. Хтось в такій коробці може запакувати 200 яєць, ну ми запакували 50. Дякую за перегляд.